ЗСУ відмінусували відомого росіянського тренера. Він покинув престижну посаду та пішов на СВО. Жеро надасть шанс українському голкіперу, а Челсі більше не сподівається на мудрика. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. І сьогодні саме ці теми будуть в об'єктиві нашої уваги. Тож про це і поговоримо протягом найближчих кількох хвилин. А перед тим, як розпочнемо, ми звично хочемо попросити вас про підписку на цей канал. Ми закрили позначні. Ку двадцять тисяч, і це завдяки кожному з вас. Але ми хочемо рухатися далі. Тож знову попросимо тих, хто ще не з нами, долучайтеся і поїхали. Отож, розпочинаємо сьогоднішній випуск вже за традицією останніх днів, із трансферів, а конкретно з Іспанії, а ще більш конкретно з Жирони, де вірять і сподіваються у Владислава Крапивцова. Як повідомляє Ас, у Жероні дуже задоволені нещодавнім придбанням українського молодого воротаря. Очікується, що взимку його не будуть відправляти в оренду. Він продовжить працювати із молодіжною командою та періодично долучатиметься до тренувань із основою. А вже у наступному сезоні в Жероні розраховують, що Крапивцов зможе скласти конкуренцію нинішньому воротарю Пауло Гасанізі і буде боротися за місце першого номера. На даний момент у клубі позитивно оцінюють зусилля Владислава. На тренуваннях та дуже наголошують на його прогресі. Водночас може змінити команду вже взимку Роман Яремчук, який зовсім не зумів зарекомендувати себе у грецькому олімпіакусі. Наразі відомо, що на футболіста претендує турецький сіваспор, який шукає заміну для албанського нападника Рея Манея, котрий взимку має піти з команди. Перемовини наразі не розпочалися, але турецька сторона дуже ретельно вивчає можливість потенційного трансферу. Напишіть у коментарях, у якому клубі. Клубі, ви б хотіли побачити Романа, і, можливо, навіть варто розглянути повернення до рідної УПЛ. Ну і до Англії там досі є відголоски нещодавньої допінг проби мудрика, адже через це англійський клуб змушений виходити на ринок. За даними Football Transfers, у Челсі готуються до найгіршого сценарію, який буде включати тривалу дискваліфікацію Михайла. Тож вони вже починають підбирати варіанти та шукати заміну українців. І, зокрема, про це з керівництвом клубу не. Що давно говорив головний тренер Енцо Мареска. Далі до справ внутрішніх поговоримо про переходи, які можуть відбутися між клубами чемпіонату України, до клубів чемпіонату України або з клубів чемпіонату України. Зокрема, черговий футболіст покидає рух, шахтар повернув собі нападника, а також нова серія саги. Ні, не про Судакова, а про Олександра Зубкова. Давайте з Олександра і стартувати. Як повідомляє турецьке видання Gazet, Трабзонспор зробив і Шахтарю, і самому гравцеві покращену пропозицію щодо переходу. І тепер вони готові викласти за гравця національної збірної 4,5 мільйони євро? А оплата самому гравцю буде підвищена ще на півмільйона. Такі зрушення у переговорному процесі українська сторона оцінила позитивно, але чи дотягується пропозиція до апетитів гірників? Тів поки що невідомо. Той таки Шахтар повідомив про повернення із оренди нападника Кевіна Келсі. Той вже доєднався до клубу на зборах у Туреччині та провів перше тренування. Раніше багато повідомлялося про ймовірну наступну оренду Кевіна однак, поки усі чутки щухли, тож він разом з іншими гравцями тренується у основній обоймі Маріно Пушича. Захисник руху Віталій Холод може змінити клубну прописку вже у зимове трансферне вікно. 20-річний хавбек готується стати частиною кривбасу. Наразі холод шукає команду, де міг би бути ключовим та основним. А власне, кривбас зацікавлений у ньому через проблеми в оборонній лінії. Нагадаємо, очікується, що вже взимку команду покине Тимур Стецьков. Ну і на кінець цього блоку кілька слів про київське Динамо, які за даними грузинських журналістів відмовилися продавати свого вінгера Георгія Цитайшвілі до болгарського ЦСКА раніше надходила інформація, що болгари запропонували за 24-річного півзахисника півтора мільйони євро і 600 тисяч євро на рік готові платити самому гравцю. Таку ж суму за вінгера давала й іспанська Жерона, за яку він нині на правах оренди виступає. Однак, кияни. Усі пропозиції відхилили. Змінить команду також і Володимир Шепілів, який нагадаємо вчора, не проходив медогляд разом з основною групою футболістів Динамо. За даними власне Динамо Кив'ю у команді на 27-річного гравця не розраховують, але й достроково розривати з ним контракт не планують. Неактуальний для Динамо також варіант із відходом Шепілєва в оренду, але розлучитися з ним на умовах повноцінного трансферу там готові, і наразі агенти шукають для Шепілєва варіанти такого переходу. Ну і завершимо сьогодні історією, направду приємною історією, яку нам подарували Збройні Сили України. Адже на так званій Росії жив собі такий собі футбольний тренер Володимир Федоров, працював у серйозному клубі, працював з молоддю, виховував юних футболістів, але вирішив підписати контракт. Та піти на нашу землю. Втім, цей похід виявився недовгим, адже Збройні сили України успішно ліквідували це сміття. Офіційно про ліквідацію Федорова стало відомо нещодавно, але за даними Федерації футболу Кирижського району РФ із окупантом вже встигли попрощатися і зробили це 30 грудня. 35-річний Федоров із 2016 року працював у Воронезькому клубі Факел, де виховував молодих гравців. Працюючи з дітьми та маючи статус тренера, він відкрито підтримав так звану СВО. Тож, звісно, вирішив підписати контракт, але тепер він буде вічно гнити на нашій землі. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту вам безмежна подяка. На встанок ще раз попросимо вас, але на цей раз вже про вподобайку до цієї роботи. Адже чим більше лайків ви насипите, тим краще це працюватиме для алгоритмів Ютубу. А також залишіть, будь ласка, будь-який коментар, який складається. Ну, давайте із цими слів. Дякуємо, будьте на зв'язку, і скоро побачимось.